До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Мої найщиріші вітання шановним телеглядачам. Ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду, а також підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Хрестопоклінна неділя. Як відзначали цей день в одному із храмів міста Броди. Пісний гастровечір у Форест Парку. Репортаж із місця проведення заходу. Веломандрівка по цікавим місцям. Як бродівчани долучилися до цікавої акції. Про ці та інші новини далі у випуску. У Форест Парку завжди організовують чудові заходи. Зокрема, тут нещодавно організували пісний гастровечір. Побувала на ньому наша знімальна група. У глибокому серці лісу, оповитому Пониковицьким округом, де тихий шелест дерев зливається з мелодіями пташиного співу, відбувся надзвичайно чарівний захід – пісний гастровечір у неймовірному Форест-парку, де працюють люди, які віддані своїй роботі. Ця подія, що стала справжньою окрасою культурного життя, була не просто вечерею, а благодійним заходом, що об'єднав довкола себе найповажніших людей, які надзвичайно цінують та допомагають Збройним силам України, які в свою чергу знищують москальську нечисть. У програмі заходу були витончені страви від молодого та енергійного шеф-кухаря Андрія Іоніна.
Я в першу чергу хочу подякувати власникам Forest Park за таку можливість, що вони дозволили мені представити свою концепцію меню, концепцію страв пісних. Так як зараз піст, ми вирішили провести пісну гастровечерю, з яких складалося 5 страв. Були різні поєднання смаків, різна концепція. Взагалі на кухні працюю вже більше 8 років, на посаді шеф-кухаря я працюю вже більше 3 років.
Ведучою заходу була Юлія Желих, яка презентувала страви, що приготував Андрій. А тим часом від Форест Парку був організований конкурс.
У нас буде така невеличка вікторинка від Forest Park. Це будуть прості запитаннячка. Ну, на перший погляд вони прості. Хто назбирає найбільше, от в мене в руках є такі прекрасні значки із Forest Park. Хто їх назбирає найбільше, той отримає подаруночок. І, до речі, він буде навіть на вибір. Ви зможете собі обрати.
Питання для гостей ведуча ставила як прості, так і складніші. Присутні мали відгадати, у якому році був відкритий Форест Парк, яка його площа та чому саме таку назву має вище згаданий заклад.
А ще у заході взяли участь представники творчої групи «Свої», які організували виставку та аукціон найкращих робіт.
Ну і я трішки більше розкажу про них, тому що коли говорять гармати, музи не мають права мовчати. Саме під таким девізом зародилася творча група «Свої». Наш світ занадто крихкий, щоб не любити його, і наш сьогоднішній спокій занадто хиткий. Наша мова, наша культура, наша ідентичність – все це має дуже дорогу ціну, і я розумію, що ви розумієте, про що я. Ну а хто ми без коріння і без роду? Якщо ми станемо перекотиполем, то в жорнах історії, якщо не берегтимемо те, що маємо, і якщо ми не будемо цінувати те, що ми маємо.
Також у перервах між дегустацією організовували лоти, за допомогою яких була можливість задонатити на Збройні Сили України. Зокрема, кошти спрямують на придбання антидронової рушниці.
Ну, ще трішки потримаємо інтригу. Ну і, звісно, уже готується наш десерт від нашого шеф-кухаря Андрія Іоніна. І хочу підбити підсумки. І настав час подаруночків від Forest Park. Отже, давайте рахувати, в кого скільки є прапорців.
Дійсно, нація українців є незборимою. Саме тому у Форест-парку вчергове організували фантастичний вечір. Поки присутні мали змогу насолоджуватися унікальними пісними стравами, найбільшою подією вечора став благодійний лот, де присутні мали можливість придбати унікальні предмети.
Враження дуже чудові. Дякуємо нашим хлопцям-захисникам, що тримають наше небо, що воюють за наш спокій, що ми маємо можливість сьогодні тут побути в цьому залі, представити свої роботи, маємо можливість працювати, надихати людей красою, картинами і допомагати тим самим. Дякуємо Олі і Володі, що запросили нас.
Дякуємо команді Форест Парку, яка нас запросила та дала нам змогу провести цей благодійний вечір. Ми не будемо зупинятися, будемо старатися робити дуже багато, якнайбільше хороших справ для наших ЗСУ. І дуже дякуємо всім, що прийшли, завітали, отримали враження.
Я дуже радий, що таких заходів зараз багато, тому що зараз триває війна і потрібна допомога нашим воїнам. Тобто ті, хто в тилу, вони не мають права залишатися осторонь. Потрібна будь-яка допомога, тому що тільки разом ми зможемо перемогти.
Завдяки нашим хлопцям ЗСУ ми сьогодні зібралися на цей чудовий гастровечір. Все пройшло чудово. Супер.
Чарівна атмосфера вечора пронизана була мелодіями живої музики, що звучала від талановитих виконавців у супроводі кавер-бенду Perfect Band, а також неймовірної кулінарної майстерності шеф-кухаря Андрія Іоніна. Страви, які пропонувалися на вечері, були справжніми шедеврами вишуканої гастрономії, які не залишили байдужим жодного гостя. Закуски були підібрані таким чином, щоб кожен шматочок став справжнім експериментом смаку.
В першу чергу слава Україні! У нас сьогодні такий незвичний, можна сказати, вечір, але дуже патріотичний, дуже такий душевний вечір. У нас сьогодні зібралися люди, ми сьогодні зробили багато корисних справ. Ми скуштували страви досить такого відомого шеф-повара. І можу сказати, що наш патріотичний концерт пройшов в такому піднесенні. Люди співали, люди десь трішечки відійшли від таких важких моментів, в яких ми зараз перебуваємо. І плюс ми зібрали кошти для ЗСУ. Це дійсно це дуже хороша річ.
Мені здається, що в такий непростий час треба, кожен, хто не там, значить має допомагати тут. І тоді ми переможемо.
Гості відчували, як кожна нота, кожний акорд, кожен вокальний зачин були відтворені з любов'ю та пристрастю до мистецтва. І саме завдяки цьому вони могли насолоджуватися моментом, забуваючи про буденні клопоти та справи.
Я можу тільки побажати нам і українцям всім перемоги в цей час нелегкий. Тримаємося, буде все добре.
Звучання Perfect Band не просто створило атмосферу свята та веселощів, але й допомогло підняти гроші на благодійну справу, підтримуючи військових та антидронову оборону. Їхні виступи стали справжнім додатковим подарунком для учасників гастрономічного заходу, роблячи цей вечір ще більш особливим. Дуже приємно, коли кожен з нас по можливості долучається до підтримки Збройних сил України. А Форест Парк, де не вперше проводять такі вечори, вчергове став місцем проведення чудового заходу, де поєднали приємне із корисним. Віримо, що спільними зусиллями нам вийде здолати ворога, а вже після того перемогу над рашистами будемо святкувати, звісно, лише у Форест Парку. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У Хрестопоклінну неділю у храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі відбулася божественна літургія. Спостерігати за нею можна було в онлайн-режимі від нашого телеканалу. Більше про цей особливий день в церковному календарі дивіться у сюжеті Яни Грицай.
Йде третя неділя Великого посту, і саме 7 квітня отці Іван та Богдан Вихори очолили божественну літургію у храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі міста Броди. Священнослужителі зачитували Євангелія, звертаючись до сердець парафіян, а останні, в свою чергу, уважно слухали та віддавали честь святому Ісусу.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний Ти ізволити спасення нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіною.
Після читання Євангелія настоятелі храму возносили особливі молитви до Господа, закликаючи людей згадати, чому вони йдуть за Ісусом та що Він змусив пробудити в їхніх душах. В кожних словах священнослужителів простежується велике усвідомлення глибокого зв'язку між добровільно прийнятим стражданням і смертю Спасителя і Його Воскресіння.
І кожний, хто любить своє життя, той будує тісні стосунки з Ісусом Христом. Просімо благодаті у Господа взяти цей свій щоденний хрест і йти за ним.
Служити Богові не соромно – це поклик душі, серця, це те, що заспокоює розум і дає надію на світле майбутнє. Служити Богові – це не слабкість, а те, що навпаки дає людині сили. І ми можемо стати переможцями, лише підкоривши себе Богові, виявивши смирення перед Ним, добровільно віддавши свою волю у руки Божі, сказав Господь.
Сьогодні кожна гривня є надзвичайно важливою у відновленні храму. Зокрема, нашим телеканалом протягом тижня було зібрано 3600 гривень. Допомогти у відновленні храму можете і ви. Повну трансляцію ви можете подивитися на нашому YouTube-каналі телеканал Броди online.
Світло науки і знання нас дітей просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости.
Яна Грицай, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
З нагоди Всесвітнього дня здоров'я у центрі Бродів відбулася цікава веломандрівка. Тему продовжить моя колега Людмила Шуткова.
Молодь міста вирішила відзначити Всесвітній день здоров'я заходом, що сповнений активності. Збираючись на центральній площі, вони приготувались до веломандрівки, де учасники будуть проводити з користю час. Зокрема, грати у волейбол та просто насолоджуватись свіжим повітрям і гарною погодою. Перед виїздом до місця призначення поліцією був проведений інструктаж.
І кажу, перегляньте ще раз свої транспортні засоби, щоб не було ніяких там моментів. Я думаю, що все мало би пройти добре.
Також учасникам видали світовідбиваючі жилети. Згодом, коли колона вирушить, їх буде супроводжувати поліція задля безпеки учасників.
Речі свої можна покласти в школяр, кому треба. Які що не потрібно, що важке.
Співорганізаторка розповіла про те, як з'явився такий захід.
До мене прийшли двоє молодих людей, це Арсен і Юля, з ідеєю про веломандрівку. І ми організували спільно цей захід «Веломандрівка до Всесвітнього дня здоров'я». Сьогодні неділя, сьогодні 7 квітня. Тому ми пропагуємо здоровий спосіб життя, і ось таким способом разом з молоддю ми організовуємо спільний захід і проводимо час з користю. Наш маршрут складає з Бродів до Берлина на Озерце. Будемо там проводити час з користю, грати ігри настільні, також з м'ячем, смакувати здорову їжу.
Така веломандрівка стала не лише відмінним способом відсвяткувати День здоров'я, а й об'єднала молодь міста в спільній активній подорожі до активного життя. Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На цьому ми завершуємо Броди News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо та не увійшли до основного випуску новин. Де родинам загиблих захисників і захисниць України отримати безоплатну допомогу юриста чи адвоката? Родичі загиблих ветеранів війни, захисників і захисниць України можуть потребувати допомоги у розв'язанні юридичних питань. Отримати професійну юридичну допомогу можна, звернувшись до системи безоплатної правової допомоги. Це право гарантоване законом України про безоплатну правничу допомогу. Як зазначили у прес-службі системи безоплатної правової допомоги, у 2023 році до них надійшло понад 3000 звернень членів родин загиблих. У 572 випадках для розв'язання питань доводилось звертатись до суду. Допомога зі зверненням до суду також безоплатна. Консультації можна отримати дистанційно або завітати до бюро правничої допомоги. Усі способи отримати юридичну допомогу перелічені на сайті системи безоплатної правової допомоги. Буська податкова здає в оренду вільні приміщення. З метою економії бюджетних коштів на утримання адмінбудівлі Буська державна податкова інспекція Головного управління ДПС у Львівській області оголосила про здачу в оренду вільних приміщень. У разі зацікавленості суб'єктів господарської діяльності може бути вивільнена та здана в оренду більша площа. У рамках підготовки до основного турніру року чемпіонату України з кіокушинкан карате, який відбудеться 13 квітня, команда клубу «Окамі» взяла участь у двох турнірах. 24 березня відбувся чемпіонат міста Тернополя, де команду «Окамі» представили в основному наші початківці та показали хороший результат. Нашим спортсменам вдалося вибороти 8 призових місць різного гатунку. Тож призерами цього турніру стали Дубовий Дмитро, Погорєлов Олександр, Гапанович Святослав, Оберемко Данило, Бращенко Філіп, Леськів Денис, Малютін Валентин та Андрієв Вадим. Дякуємо Тетяні Чубатій за запрошення та чудову організацію турніру. А 30 березня уже основним складом клуб «Окамі» був представлений на чемпіонаті України з кіокушинкай кан карате, який відбувся у місті Луцьк.
Провівши нелегкі поєдинки та отримавши безцінний досвід, призери турніру стали Богуцька Роксолана, Попова Богдана, Андрієва Поліна, Малютін Валентин, Андрієв Вадим, Фокін Тимур та Реп'янський Владислав. Попереду спортсменів чекає чимало турнірів різного рівня, тож бажаємо нашим майбутнім чемпіонам сили та наснаги працювати над собою і ставати кращими кожного дня. 3 квітня надійшло повідомлення про те, що в селі Комарин Почаївської громади Кременецького району горить житловий будинок. Площа займання 75 метрів квадратних. Внаслідок пожежі пошкоджено облицювання стін, меблі, речі домашнього вжитку, один житловий будинок і знищено покрівлю та перекриття на площі 70 метрів квадратних. Внаслідок пожежі є потерпілий громадянин 1958 року народження. Причина виникнення пожежі та матеріальні збитки встановлюються. Пожежу ліквідовано черговим відділенням 23-ї ДПРП міста Почаїв. Під час гасіння врятовано 3 житлових та одну господарську будівлі. Хлопці 63-ї бригади, які боронять нашу державу на Бахмутському напрямі, звітують про отриману допомогу і щиро дякують усім, хто долучається і допомагає. Велика подяка працівникам Кременецького ботанічного саду, Кременецькому академічному ліцею імені Уласа Самчука, Кременецькій загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 4, волонтерському центру «Джура» міста Кременець, благодійному фонду «Наша надія Кременець» за турнікети, маскувальні сітки і мішки. Отож, дякуємо за вашу підтримку, небайдужість, за те, що при першій потребі ви неодмінно відгукуєтеся та допомагаєте. Слава Україні! Слава Збройним силам України!